Красива жінка – це яка?
Вона ходить на великих каблуках, у гарних чоботях, носить гарні туфельки, на низьких туфельках ходить, різні прически робить. Може зробити коротеньку собі стрижку, а може зробити довгу. Може краситься, а хлопці ні. Дівчата гарні помади вибирають, вибирають, щоб, ну, щоб вони красиві були. І ще, і ще, і ще дівчата красиві, бо вони ходять на роботу, а чоловіки лінуються, вони заробляють гроші, щоб вони і собі, вони і про себе піклуються.
Ну, кого ти вважаєш красивою жінкою?
Маму, бабушку, старшу сестру, яка в Росії.
Гарно вдягнена. І ще гарна обувь. Ще вона дуже гарна, ця жінка.
А що значить красиво вдягнута? Це як одягнена? І яка це красиве взуття?
Значить, що плаття, плаття дуже красиве і, і, і обувь дуже красива.
Ну, яке це красиве взуття? Яке воно має бути?
На високих підборах, е, е, кольору розового або красного, або фіолетового.
А кого ти вважаєш красивою жінкою?
Мою сестричку.
Тому що вона носить високі підбори і, і, і носить плаття.
А ти красива?
Так.
Когда блестит одяг, когда, когда еще на блестит, блестит голова, руки.
Як це голова і руки блистять? Чому вони блистять?
Не, просто когда она чистая.
Молода, з длинними волоссями рижими, гарними туфлями, з гарним платтям, з гарним поясом, з гарною прическою, з гарним макіяжем, е, м, з, га- з гарними резинками.
А молода це скільки років?
шістнадцять. М, шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять. Гарними лаками краситься, гарними помадами.
Це яка красиво вдягнена, яка красиво взута, у, у якої гарна прическа, у якої ім'я дуже гарне.
А яке це гарне ім'я?
Це, наприклад, якесь восточне ім'я, або ще якоїсь народної у якоїсь страни ім'я.
Ну, з яким іменем ти б вважав жінку гарною?
М, м, Ну, із восточним.